Шановні рибалки, хочу повернути вас до теми прогнозу клювання. Ось я виготовив такий барометр, який пропагували багато умільців, баночка, трубочка, і ось показує тиск. Одне тільки незрозуміло, коли ж клює, чи тоді, як у трубці повітря бульбашка показує вище розділу, чи нижче розділу. Ну, ось я досліджував, кінцевого результату я не досяг. Ось, дивіться, баночка. Зараз у мене стоїть ця бульбашка аж унизу, її не видно. Зараз я вам покажу з іншого ракурсу, і ви побачите, що бульбашка справді унизу. Ну, ось і по йому я пробував орієнтуватися, буде клювання чи ні. А ось у нас бульбашка, її явно видно, там сантиметр одна, ось вона внизу повітря, зверху вода. Це значить що? Значить, що тиск на вулиці більший, ніж у банці, якщо воду загнало вниз. А ось, а ось, учора я наловив карасиків, дикий карась. Трошки коти поласували, а то я оставив відеречку. І ось дивіться, що вони роблять. Рідко коли у відрі карасі такі активні. Ось вони бігають, вони шукають корму. Я вже хотів е- ухопити е- вудочку і бігти на водойму. Але мені зараз перебила це інша робота, я побіжу пізніше і перевіримо наші здогадки.